Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у новому горщику, тобі каша, мені борщ, щоб густіше падав дощ. Щоб весна прийшла швидше, наші предки її закликали. І дощ теж, звертаючись до нього як до живої істоти, співаючи веснянки. Але веснянки не просто співали, це була магія. Дівчата співали, водячи хороводи і повторюючи монотонні, одні й ті ж самі магічні ритуальні рухи, зазвичай піднявши руки догори, крутячись і входячи в такий собі транс. До речі, дослідники кажуть, що ще в 30-х роках ХХ століття, тобто менш ніж 100 років тому, хороводи ще водили. А от вже в 50-х роках ХХ століття їх здебільшого просто співали. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Подоляночка — це не просто веснянка, а гра з магічною імітацією. Дівчина лежить у центрі хороводу, вона імітує водяне божество. І це божество треба розбудити, щоб пішов дощ. Вона прокидається, розплющує очі, вмивається, потім піднімається, скакає, а далі обирає замість себе іншу дівчину з кола. Ой, устань, стань, подоляночка, умий очки, як та скляночка, та візьмися в бочки, поскачи навскочки, піди до Дунаю, візьми дівча з краю. До речі, існує думка, що ці рядки «піди до Дунаю, візьми дівча з краю» означають жертвоприношення. А сама гра колись могла називатися не Подоляночка, а Водоляночка, Водоляна. Адже це божество пробуджували саме для того, щоб воно лило дощі, які дадуть життя усій землі.